Привіт, друзі, це Експлейнер. Мене звати Олександр Чіш, і я ваш е, провідник в світ дивних людей, е, часто густо з девіантною поведінкою, які е, не хочуть вирощувати помидорки і огірки на городі, е, значить, прискати черешню від е, різних шкідників, м, проте хочуть керувати е, масами. І сьогодні ми поговоримо про фігуру, яка рідко з'являється в заголовках новин, але стоїть за багатьма ключовими подіями новітньої політичної історії Заходу. А популярним, я думаю, що на території України він став після, ну, от этого от, е, що ми зараз покажемо. Звати його Стів е, Беннон, і порівнюють його з Распутіним, е, Карлом Шміттом двадцять першого століття, ну, такими фігурами е, цікавими, м, називають його архітектором праворадикального руху. Отже, Стівен Кевін Беннон народився п'ятдесят третього року в Вірджинії, вчився там же, а ступінь M B A отримав вже в Гарварді, служив в військово-морських силах Сполучених Штатів, працював у Goldman Sachs, мав досвід в Голлівуді як продюсер, а згодом став засновником скандального ресурсу Breitbart News, головного рупору альтернативних правих в США. А саме через Breitbart е, Стівен Беннон почав формувати нову праву ідеологію, поєднуючи е, націоналізм, ізоляціонізм, антиглобалізм, е, конспірологію, нативізм, е, критику еліт. Е, Його кредо: система має бути зруйнована, щоб її змінити, спершу треба все спалити дотла. У дві тисячі шістнадцятому році Беннон стає головним стратегом кампанії Donald Trump. Він створює образ е, кандидата від простих американців, озброює Трампа риторикою боротьби, боротьби з естеблішментом, мігрантами, мусульманами, е, китайським капіталом та боротьби з Deep State, глибокою державою, як ми її називаємо. Саме Беннон наполягає на лозунгу America First, е, на забороні в'їзду для мусульман і на протекціоністських економічних кроках. Ну, те, що ми з вами е, зараз і бачимо. Він вірить у нову політичну епоху, епоху ідентичності, в якій національна держава бореться проти глобальних еліт, транснаціонального капіталу. Після перемоги Трампа Беннон стає головним політичним стратегом у Білому домі. Мається на увазі перша каденція, хоча й пробув він там недовго, чомусь е, лише вісім місяців. Його вигнали в серпні дві тисячі сімнадцятого, але його вплив нікуди не подівся. А Беннон просто змінив тактику. Після відходу з Білого дому Беннон переключився на, на Європу. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцятих роках він активно підтримує популістські праві сили Е, в Італії, Франції, Бельгії, Польщі, Угорщині. Е, Його мета – створити міжнародну мережу правих рухів під назвою The Movement, е, яка мала б координувати стратегії, кампанії чи інформаційні операції. Беннон частий гість в Європі, де зустрічається з е, такими лідерами, як Сальвіні, Лє Пен, Орбан, а також представниками альтернативних правих у Німеччині, Чехії, Польщі. Його називають архітектором е, популістського інтернаціоналу, е, не дарма там була цитата з тої пісні. Е, Він не просто консультує, він фінансує, формує ідеологію, надає медіапідтримку, часто робить це приховано, як сірий кардинал. Його мета – зруйнувати Європейський Союз, не більше, не менше, який він вважає бюрократичним монстром і інструментом фінансових еліт. Вірить, що лише національні держави мають легітимність, своїх союзників він шукає серед тих, хто хоче повернути суверенітет, бореться з міграцією, Л Г Б Т-ідеологією, фемінізмом, екологічним лобі. Усе це для нього лише частина лівого лібералізму, який потрібно знищити. Хоча Беннон неодноразово заявляв, що Росія авторитарна загроза, його риторика часто перегукується з кремлівською пропагандою. Він виступає проти підтримки України, вважає, що Захід втручається в чужі конфлікти і просуває ідею, що істинні вороги Америки вони всередині, а не в Кремлі. Breitbart, оцей його ресурс, неодноразово ловили на поширенні кремлівських наративів. Сам Беннон заперечує будь-які зв'язки з Москвою, але його тіньова присутність у межах дезінформації – тема окремих розслідувань. Також з ним пов'язують частину антиукраїнського лобі в Європі та Сполучених Штатах. Ідеологія Беннона – це не просто тактика, це системна війна за культурне перезавантаження Заходу. Він говорить про апокаліптичне зіткнення між традиціоналістами та лібералами. Його улюблений філософ, до речі, Юліо Севола, італійський фашист, що проповідував традицію як зброю проти модерну. Беннон бачить себе як духовного воїна, а не політичного стратега. Його риторика наповнена термінами з війни, релігії, римської історії. Він постійно посилається на цикли історії, падіння імперії, очищення через хаос. У цьому сенсі він близький до ідеологів традиціоналізму, ну, таких як Дугін, наприклад, або Шмідт. Він вважає демократію токсичною в її теперішньому вигляді і хоче її перезапустити на нових засадах з релігією, нацією і жорсткою ієрархією. Часто густо у таких людей, як Беннон, з законом бувають проблеми. В дві тисячі двадцятому році він був заарештований за шахрайство у справі за несанкціонований збір коштів на будівництво стіни з Мексикою. Його звинуватили в привласненні сотень тисяч доларів.
Ну, але хто його помилував в січні двадцять першого року? Правильно, Donald Trump. Е, проте юридичні проблеми не зникають. В двадцять другому році його визнали винним за неповагу до Конгресу через відмову давати е, свідчення щодо подій шостого січня. Стіна на кордоні з Мексикою. Цікаво, він у Яценюка брав консультації. Попри це, його вплив на праве середовище залишається. Він продовжує вести популярний подкаст War Room, в якому регулярно звучать заклики до повстання, до знищення Deep State, до третього акту американської революції. Ви мене запитаєте, Саня, чого ми взагалі про нього говоримо? Насправді це важлива фігура і не випадкова. Він є інфраструктурною одиницею сучасного праворадикального руху, який сьогодні стрімко поширюється від Аргентини до Німеччини, від США до Італії. Ідеї Беннона про війну ідентичності перетворюються на політичні кампанії, вибори і реальні закони. Він не просто ідеолог Трампа, він архітектор альтернативної модерності, де замість свободи думки традиція, замість прав людини національний інтерес, замість права взагалі воля сильного. Отже, друзі, Стів Беннон – це більше, ніж стратег, це людина, яка бачить себе пророком нового світового порядку. Для одних він герой, що бореться з корумпованими елітами, для інших небезпечний демагог, який мріє про реакційний інтернаціонал. Але головне, він продовжує діяти і ігнорувати його вплив, значить не розуміти, як трансформується політика в двадцять першому столітті. Ну, а ви будьте котиками, підтримуйте Збройні Сили України. І зараз ми вам розкажемо, що треба зробити для підтримки каналу. Дякую, па-па. Нагадаю, що наш головред зараз перебуває в лавах Збройних сил України, тому відео, можливо, будуть виходити з запізненнями, але вони будуть виходити. Підписка, лайк, шер, начальнику О С Б Б скиньте посилання. Па-па. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.